Друзі, радий всіх вас бачити. Я дуже люблю тему благовістя, люблю тему любові, але не люблю одну тему, на яку я сьогодні буду проповідувати. Я думаю, не кожен з нас любить саме цю тему. Сьогоднішня тема, друзі, це тема страждань. Е, я підготував таку невеличку презентацію. Можете мені кивнути, якщо вона там є вже. Є, супер. Сьогодні ми будемо казати з вами про страждання, і я хочу сказати сьогодні чотири поради, друзі, як нам проходити страждання на прикладі Йова. Це така була гарна людина в Старому Заповіті, яку Бог нам залишив величезний приклад. Давайте ми, друзі, але перед тим, як я перейду, я хочу сказати, то, що я намагаюсь переходити на українську мову, і це моя перша проповідь українською. Тому... Ой, дякую, дякую. Дякую. Тому, друзі, одне із випробувань сьогодні випаде на вас. Це слухати мене українською. Е, давайте ми з вами спочатку згадаємо, хто такий Йов. Що Біблія нам розповідає про Йова? Який в нього характер, які в нього риси, які були в нього гарні якості і які були погані. Поганих насправді мало. Ну, хтось каже багато, але я помітив мало. Коли ми дивимося з вами на Йова, ми відкриваємо, я попрошу відкрити свою Біблію, тому що я буду цитувати багато текстів з Біблії, і щоб ви могли стежити за ними. От, можливо, на телефоні, можливо, таку е, письмову Біблію. Давайте ми з вами відкриємо книгу Йова, це перший розділ. І ми з вами, коли читаємо перший розділ, то ми бачимо перший вірш, одразу же нам розповідає, хто такий Йов, його характер і якості в нього, які були. Е, у мене тут російська синодальна Біблія, тому я на телефоні відкрию. У країні Уц був один чоловік на ім'я Йов. І той чоловік був праведний, непорочний, справедливий, богобійний, який віддалявся від усякого злого діла. Друзі, хочеться зауважити, що коли ми з вами читаємо післання, наприклад, післання Петра або післання Яківа, то вони іноді кажуть про себе. Але книга Йова написана не їм самим. Книга Йова, як то кажуть богослови, вона написана Мойсеєм, який, ну, є така думка, що він записував, коли Дух Святий диктував йому це. І тобто це нам розповідає, друзі, про те, що Бог мав таку думку відносно Йова. І ми читаємо, що Бог має думку відносно Йова таку. Цей чоловік був праведний, непорочний, справедливий, богобійний, який віддалявся від усякого зла.
Цікаво, друзі, якщо сьогодні ми подивимося на себе, якщо ми прийдемо додому і чесно собі відповімо і задамо питання: Боже, яким ти мене бачиш? Які в мене риси характеру? Що я люблю? Чим я насолоджуюсь? Що Бог може сказати відносно нас? Давайте ми з вами над цим подумаємо. Але, друзі, давайте ми з вами продовжимо дивитися, що Бог нам розповідає про Йова. Ми читаємо, що у нього народилося сім синів і три доньки. Хтось може сказати, ну, багатодітний батько, в нього дуже багато всього було, друзі. Але коли ми з вами читаємо, це дуже велике благословіння було. Тому що в старому заповіті, коли в тебе багато дітей, це дуже велике благословіння. І пам'ятайте, Авраам за це боровся, коли Бог йому каже, я дам тобі сина, він постійно чекав, він постійно питав, Боже, коли, коли це буде? Але що ми бачимо, Бог не дає йому сина. То, і, і, і він чекає певний період, це було дуже багато років, але у Йова є сім синів. Це яке потомство? І це дуже насправді благословен, благословення велике від Бога. Далі ми з вами читаємо, що ймення у нього було сім тисяч дрібного скота, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і весьма багато прислуги. І ця людина, друзі, незважаючи на те, що вона мала велику сім'ю, вона мала такі риси характер, характера, друзі, вона була ще досить відомою. Ми читаємо, що е, в синодальному перекладі «Он был знаменитее всех сынов Востока». Друзі, але ми бачимо далі, коли ми з вами читаємо е, цей перший розділ, хтось каже, що це, хтось каже, що це такі е, певні обставини, які просто візуалізують нам небесну картину. Хтось каже, що це певні події, які дійсно траплялися. Ми читаємо з вами, що диявол ходив по землі. І було зібрання, давайте собі уявимо, було зібрання, це сини Божі, як то кажуть, янголи, і є Бог, який сидить на троні, і вони прийшли поклонитися Богу, і ми бачимо, що між ними приходить сатана. Про це нам каже перший розділ книги, книги Йова. І Бог задає йому питання: де ти був? Він каже, я ходив по землі і обійшов її. І Бог задає таке влучне питання: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Пам'ятаєте, що каже Йов? Ой, що каже диявол? Звернув увагу. І Бог каже, немає такої людини на землі.
Немає такої людини, яка богобійна, яка така свята, яка тікає від усякого зла. І диявол йому каже, а хіба даром він тебе боїться? Тому що, пам'ятаєте, в книзі «Повторення закону», там, якщо я не помиляюся, двадцять восьмий або двадцять шостий розділ, там сказано, якщо будеш любити Бога, якщо будеш дотримуватися Його заповідей, якщо будеш почитати Його, якщо будеш е, поклонятися Йому, то Він благословить тебе усім, Він дасть тобі велику сім'ю, велике насліддя, Він дасть тобі багато скота, багато-багато-багато всього. І диявол каже, а хіба даром він тебе боїться? Ти ж йому все дав. І Бог каже, окей, я даю тобі виклик. Іди і забери в нього все. І подивимося на його реакцію. Знаєте, друзі, коли я читав цей перший розділ, і я дивився по-справжньому так своїми очима на цю історію, то це просто фантастично. Знаєте, я думаю, уявляєте, от якщо зараз контекстуалізувати це в наш час. У Йова було, можна сказати, ну, якщо можна так назвати, це був бізнес певний. В нього було ймення, майно, в нього була велика сім'я. І велика сім'я, як ми вже е, це відмітили, що це велике благословіння. В нього є міцні стосунки з Богом. Друзі, і в нього все це є. Уявляєте, якщо зараз в нас є якась класна квартирка, наприклад, е, хай це буде Ютландія, або Ж К Центральний, яка, ну так в районі, давайте не будемо так брати, п'ятдесят тисяч доларів. Є така гарна квартира. Машина, на яку ми збирали, це, можливо, якась Toyota Camry, або Infiniti якась, або B M W якась ем п'ять, або ще щось. Дуже класно. Друзі, це певний бізнес, який ми будували там роками. І в нас гарні стосунки з Богом при цьому всьому. І що ми бачимо? Уявляєте, в один час, друзі, хтось приходить до вас, а, і у вас є діти, за яких ви молилися, яких ви виховували, дуже любили, ви платили за дитячий садочок, за школу, за університет, за дуже багато-багато всього. І уявляєте, друзі, наступну ситуацію. В один час до вас приходять і кажуть, твій бізнес, він згорів, його більше немає. Партнерів, інвесторів ти більше не знайдеш. Все, вони тобі не довіряють. Російська ракета влучила в твою квартиру за п'ятдесят тисяч доларів. Її немає, все, вона згоріла повністю. Твою машину її угнали. Її також немає. На блокпостах ніде не помітили. Можеш більше не шукати її. І твої діти, вони загинули.
Знаєте, друзі, коли я сидів, і ми далі читаємо реакцію Йова на ці обставини, які прийшли в його життя, я одразу думаю, а як би я відреагував, якщо в моєму житті такі обставини склалися? І перша моя думка була: Боже, за що? Я маю з тобою міцні стосунки, я тебе дуже люблю, за що ти допустив це в моєму житті? Але ми читаємо інше. Ми читаємо реакцію Йова. Він каже, я нагий прийшов від матері моєї, і нагий піду звідси. Бог дав, Бог взяв. Да буде Господнє ім'я благословенно. Друзі, я коли це читав, я розплакався. Тому що я був у захваті від його віри і від його відносин з Богом. І оцей відрізок часу, який він проходив, певний. Друзі, він був фантастичний. Бог був в його житті, коли в нього все було добре. І коли все стало погано, Бог залишився в його житті. І він благословив Господнє ім'я. І написано, що Йов у всьому цьому не згрішив. І далі, далі ми бачимо з вами сорок розділів книзі Йова, які нам розповідають про його життя і про те, як він проходив випробування. І тому, якщо ми, друзі, хочемо побачити, як ми можемо проходити випробування в нашому житті, нам треба звернути приклад на Йова. І давайте ми з вами перейдемо, я попрошу перегорнути другий слайд. Ми з вами будемо вже йти по порадам. І перша порада, яку я побачив, вона там, да? Добре. Це прийняти те, що страждання та несправедливість неминучі в нашому житті. Я пам'ятаю, в своїй першій церкві, коли я був, були такі бабусі і такі жінки, які підходили до хлопців, які тільки приходили до церкви і кажуть: слухай, от тебе зараз все погано, а от тобі треба покаятися, і Бог тебе благословить. Ви чули таке? Тобі треба покаятися, і все в твоєму житті буде добре. Але, друзі, найголовніше, що вирішує Бог, це проблема спасіння, це проблема гріха, яку має людина. І Бог вирішує це питання і дає людині спасіння та вічне життя. А проблеми, вони залишаться. Можливо, на певний період вони вирішаться. Але проблеми залишаться, і про це кажуть багато біблійних текстів. І давайте ми подивимося, що казав Ісус з приводу цього. Це Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. У кого є Біблії, можете відкрити. Друзі, Ісус сказав про те, що страждання, вони будуть приходити в ваше життя. Пам'ятайте, в російському перекладі написано так: «В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир». В українському страждання зазнаєте у світі.
Але будьте міцні, і ви здобудете їх, ви пройдете їх. Друзі, друге, що ми читаємо. Книга Псалтир каже, що багато лихого для праведного, але Бог завжди поруч з ним. Лихе воно не буде. Знаєте, коли ми живемо з думкою, що в моєму житті обов'язково будуть страждання, набагато легше їх сприймати, ніж коли ми думаємо, що ми в рожевих окулярах і в нас все буде добре. Не буде, вони будуть. Але в нас повинна бути правильна реакція на них. І ми з вами читаємо, що Давід писав про це. Якщо я не помиляюсь, то це Давід каже про це, що багато лихого для праведного, але Бог завжди поруч з ним. І в цьому благословіння, в цьому благодать, тим, що Бог проходить з нами ці страждання. Третє, друзі, що ми з вами читаємо, до речі, ви можете сфотографувати, якщо, якщо ви так не запам'ятаєте. І третє, друзі, Яків казав про правильну реакцію, коли випробування прийдуть в наше життя. Пам'ятаєте, я навіть я на українській не пам'ятаю, як це місце, я його собі записав тут. Він каже, брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування нашої віри розвиває терпеливість. Він каже, що коли в ваше життя приходять випробування, ви не тільки повинні їх проходити, але ви повинні мати правильну реакцію на них. І Йов мав цю правильну реакцію, друзі. Він проходив ці випробування. Друга порада, друзі, яку ми з вами читаємо. Відкрилась, да? Добре, друга порада, друзі. Знайти підтримку та не страждати на самоті. Пам'ятаєте, друзі Йова, коли до нього прийшли? Ви одразу можете сказати, Олег, та ти пам'ятаєш тих друзів? Ти пам'ятаєш, що вони там йому казали, як вони його докоряли постійно? Але, друзі, спочатку вони прийшли для того, щоб підтримати. І це нормально, коли друзі приходять тебе підтримати. Це потім вже вони почали його докоряти. І знаєте, ми зараз можемо, ми зараз живемо в такий час, коли ми кажемо, наприклад, у нас є якийсь кредит, і ми кажемо, ні, я нікому не буду про це казати. Я в церкві не буду нікому про це казати. А, ма, ну, а вдруг хто дізнається за це? А вдруг подумають, що в нас якось з фінансами там погано. І ми боїмося про це сказати, щоб хтось помолився, щоб хтось нас підтримав в цьому. Друзі, ми не шукаємо людину, яка буде поруч з нами. Ми не шукаємо того, хто буде допомагати нам проходити, проходити це страждання або випробування. Коли в нас якісь проблеми зі здоров'ям, я зустрічав в церкві таких людей, у яких дійсно великі проблеми зі здоров'ям, але вони бояться про це казати. Тому що вони бояться бути для церкви в тягість. Якось, знаєте, щоб їх так не сприйняли, що от... Тому що, коли ми приходимо сюди, ми начебто всі ідеальні. Але погодьтеся, у кожного з нас є якісь страждання в нашому житті. І це сто відсотків. І дуже важливо, щоб ці страждання ми проходили разом, особливо як церква. Щоб у нас були люди, які ми можемо зателефонувати і сказати, брат або сестра, друг мій, Подруга моя, помолись, будь ласка, за мене, приїдь до мене, мені погано. І отакі повинні були бути друзі Йова. Вони повинні були прийти і сказати: Йов, ми не знаємо, що там в тебе з Богом. Ми не знаємо, що там в твоєму житті. Ми бачили, що ти начебто гарно вчиняв, начебто вдягав людей, які потребували цього. Але ми хочемо бути поруч з тобою. Ми хочемо плакати з тобою. Ми хочемо взяти тебе, обійняти за плечо і сказати: брат, ти з нами. Друзі, і це обов'язково, це біблійна істина. І далі ми читаємо з вами величайший приклад. Ісус не страждав на самоті, коли в його життя прийшли випробування. Пам'ятаєте, перед тим, як його розіп'яли, він в ту ніч, перед цим, до тих, до тих подій, знаходиться в Гефсиманії, і він бере з собою трьох найдорожчих друзів. Це Петро, Яків і Іван. Хочеться зауважити, що Ісус був і сто відсотків людиною, і сто відсотків Богом. Логікою це пояснити дуже важко, можна сказати, неможливо, але Він страдав як людина. І Він покликав до себе своїх друзів і сказав: помоліться за мене, поки я буду тут молитися. Але вони спали. Але Ісус покликав їх, друзі. І тому, коли страждання приходять в наше життя, треба зателефонувати комусь. Не треба це ховати. Це не погано, це не слабкість, а це біблійна істина. Друге, що ми бачимо з вами, друзі, я помітив таку історію в Біблії. Пам'ятаєте, розслаблена людина, яка була паралізована, який був інвалідом, що в його життя приходить? Болячка дуже серйозна. І він лежить, і він нічого не може зробити з цим. Але в нього були чудесні друзі, які взяли його, вони почули, що там є якийсь Ісус, який зціляє, який зараз проповідує в домі однієї людини, там дуже велика кількість народу, вони беруть його, вони несуть його через це місто, вони підіймають його на кришу, розбирають цю кришу, спускають його туди. Ісус його зціляє і каже: прощаються тобі і гріхи твої, встань, ходи. Фарисеї це не дуже гарно сприймали. Але якщо б цих друзів не було, що б з ним було з цією людиною? Він би не почув, прощаються тобі гріхи твої, він би не зцілився, не був зціленим. Друзі принесли його туди. Він не страждав на самоті. Друзі, третє, книга Дій, дванадцятий розділ, п'ятий вірш. Пам'ятаєте, коли Петра взяли в полон, його посадили у в'язницю, і там його стерегли воїни, то церква в цей час що робила? Вона молилася. Дуже часто зараз такі обставини, особливо, пам'ятаєте, я нещодавно до церкви, до чату писав, що є на окупованих територіях, коли пасторів беруть, але по молитвам церкви Бог зберігає цих пасторів. Друзі, і не дивлячись на те, що фізичного контакту немає з пастором Єрусалимської церкви, немає фізичного контакту з Петром, вони моляться за нього.
І він відчуває цю силу, і потім Бог посилає свого янгола, який виводить Петра і приводить його прямо до них в будинок. Друзі, це чудо. Петро не страждав на самоті. Біблія не каже про страждання на самоті. Третя порада, друзі. Знаходити... Скажіть, якщо там буде. <laughs> Добре. Є, так? Знаходити способи винести уроки з нашого страждання, друзі. Цікаво, що у Йова наступив такий період, коли він почав казати: Боже, за що? Я стільки всього робив, за що ти це робиш? Чому мені з кожним днем все боляче і боляче? Вони тут прийшли, докоряють мене, я тут страждаю, у мене хвороба, дружина не підтримує. Я багато чого переніс. Боже, за що? Я ж стільки всього робив. За що, за що, за що? Оці питання його. І потім Бог йому відповідає, друзі. І Бог починає йому ставити запитання. І пам'ятаєте, що зробив Йов? Він каже, все, я кладу руку на рот мій, на уста мої і каюся перед тобою, тому що я прах і пепел. Я каюся перед тобою, і більше я такого робити не буду, Боже. І я виніс цей урок на все життя, друзі. Дуже важливо, щоб коли ми проходимо якесь страждання, ми виносили з нього урок. Я знаю, що в нашій церкві є людина, яка переносила онкологію. І знаєте, я думав, а якщо я піду туди, там, де люди захворіли цією хворобою, і буду розповідати їм про люблячого Ісуса, казати, Ісус тебе любить, Ісус тебе благословляє, вони не сприймуть мене. Можливо, хтось сприйме. А якщо прийде людина, друзі, яка скаже, я пройшла це, я з Божою допомогою пройшла це, Бог мене вилікував. І я маю спасіння. І я хочу сказати тобі про люблячого Ісуса, який допомог мені. Друзі, оце страждання, воно допоможе бути ефективнішим навіть в служінні. І це дійсно чудо. І дуже багато таких є прикладів, які можна навести, друзі. І коли ми читаємо з вами Біблію, з вами Біблію, то ми бачимо, що Ісус постраждав та може допомогти тим, хто страждає. Ми читаємо Євреям другий розділ, вісімнадцятий вірш. Пам'ятаєте, що, е, якщо я не помиляюсь, в російському перекладі «Он был искушен, чтобы искушаемым помочь», якщо не помиляюсь. Ви можете відкрити свої Біблії. Друзі, Ісус страждав, і Він може допомогти тим, хто страждає. Він знаходиться поруч з нами. Друзі, страждання Йосипа та страх Божий привели його до того, щоб він спас свою сім'ю від голоду. Він міг задавати Богу безліч питань, казати, Боже, стільки страждань в моє життя прийшло. Тут, ну да, я доносив там на братів своїх, але вони мене віддали в полон, вони мене віддали в рабство. Я тут переніс страждання, тут, тут несправедливо, тут цей за мене не згадав, не сказав там фараону. І він дуже-дуже багато міг сказати за що, за що, але він не казав.
І потім, пам'ятайте, Бог його благословив, що він зміг під час голоду спасти свою сім'ю і продовжилась історія ізраїльського народу. Але він міг казати, за що. І він знайшов спосіб винести урок зі свого страждання, друзі. І третє, Йов, я вже це на початку відмітив, Йов після своїх страждань зрозумів свій стан. Він зрозумів свій стан, і він каже: Боже, я більше так не буду робити. Я зрозумів, хто ти, і я кладу руку на вуста мої. Друзі, четверта порада. Вірити, що після страждань настане оновлення. Пам'ятаєте, Ісус казав про своє життя. Сыну человеческому надлежит пострадать, быть убитым, но в третий день воскреснуть. Він казав про оновлення, він казав про страждання і він казав про оновлення. І страждання в нашому житті, які, можливо, сьогодні прийшли в наше життя, але або, можливо, рік вже тянуться, або на минулому тижні прийшли в наше життя, вони не будуть вічні, друзі. Настане оновлення. І про це каже Біблія. Оновлення може настати і на землі. Але навіть якщо даже воно на землі і не настане, то спасенна людина буде з Богом на небесах. І вона буде там відчувати це оновлення. І Ісус, друзі, оновився, не дивлячись на те, що пройшов страждання. І друге, друзі, за Йова хочу сказати. Йов, друзі, після того, як пройшов свої страждання та випробування, він був нагороджений Богом. Бог благословив його в два рази більше, і він виніс урок на все своє життя. Більше так не вчиняти. І, друзі, я хочу сьогодні побажати нам, щоб у ці страждання, які в нашому житті є, ми побачили приклад Йова. Але ми навіть дивимося, що навіть Йов, якого Бог ставить в приклад, друзі, навіть Йов не являється прикладом для нас. А Ісус, Він пройшов ці страждання. Ісус постраждав за нас. Він помер за гріхи наші. І Він воскрес заради нас. І сьогодні кожна людина, друзі, яка помолиться Ісусу, в ім'я Ісуса, буде мати з Ним стосунки сьогоднішнього дня. Скаже твердо: Ісус, я хочу будувати з тобою стосунки. Друзі, ця людина зможе проходити страждання на цій землі і мати оновлення, мати прекрасну, благословенну вічне життя на небесах. Друзі, і це біблійна істина. І так, давайте ми з вами ще раз згадаємо чотири поради. Перше. Хто пам'ятає? Що кажеш? Е, ну, можна сказати так. Що-що? Страждання обов'язково, друзі, будуть. Друге, знаходити підтримку, не страждати на самоті. Третє, друзі, виносити уроки з наших страждань. І четверте, друзі, вірити, що після страждань настане оновлення. Я хочу побажати, щоб ми виходили зі страждань та випробувань ось такими. Я прошу останній слайд.
Ось такими, друзі, а не такими, як той кіт. І давайте ми з вами помолимося, щоб Бог нас благословив в цьому. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов, за цей прекрасний день і за те, що Ти поруч з нами, навіть коли ми страждаємо. Ми просимо, допоможи нам проходити ці страждання для того, щоб залишатися вірними Тобі. І щоб більше любити Тебе, щоб не падати, щоб не спокушатися, і щоб завжди пам'ятати про ту любов, яку Ти маєш до нас. Ми благословляємо Тебе, ми поклоняємося Тобі, наш Ісус, і благословляємо Твоє святе ім'я в це ранкове зібрання. Амінь.